Дивись, це саме те, що ти точно очікував. Оновлена Mazda CX-5 2023 модельного року. Змін не так і багато. Головна оптика, задні фонарі, решітка радіатора, бампер, диски, ну і нижня накладка в колір. По салону, кажуть, що вона стала трошечки комфортнішою. Напевно, програму на цьому можна було повністю закінчувати, але дещо цікаво в мене є. Мене звати Олександр Федченко, це FG Show. Починаємо.
Це дійсно Mazda CX-5 2023 модельного року. Зараз машини цього бренду проходять через зміну генерації, тому, напевно, ви очікували більш суттєвих змін. Але тут потрібно пояснити, ця Mazda хоч і отримала низку оновлень, але все ще не перейшла через покоління. Такі оновлення називають фейсліфтінг. Тому очікувати прориву в цей раз точно не слід.
Ну а зараз хочу сказати вам про найголовніше. Як завжди, на початку наших випусків хочемо поговорити про донати, про допомогу нашій армії. Це не просто випуск FG Show, це пряма допомога нашим армійцям, адже компанія Mazda вже задонатила 60 тисяч гривень в банку збору. Тепер ваша черга. На екрані ви бачите QR-код, скануйте його і донатьте. Якщо поруч нема телефона, можете скористатися посиланнями, які ви знайдете під цим відео. Поки ви донатите, ми продовжуємо.
А тепер давайте докладно, що насправді змінилося. Основний елемент, по якому ви точно впізнаєте новинку – головна оптика. Тепер тут ось такі світлодіодні скоби. Навіщо? Трохи пізніше ми перенесемося до Британії і запитаємо у нашого дизайнера Ріма Макларен, що він думає з цього приводу. Ззаду в фонарях тепер теж характерний малюнок, ну і сама фара ліхтарів стала трохи грубішою. Решітка радіатора. Кожні декілька років Mazda змінює її малюнок. Тепер вона виглядає ось так. Є невеликі зміни по бамперу, але їх можна помітити лише якщо поставити дві машини поруч. По салону змін ще менше, точніше, їх взагалі практично нема. Монітор буквально на мікрон став більший, в оздобленні тепер справжнє дерево, а на сідушках вставки з шкіри напа.
Ще з 17-го року ми систематично говорили, що Mazda чапає в преміум-сегмент. Так от тут хочу з вами поговорити, а що взагалі таке преміум-сегмент? Ну, по-перше, це увага до дрібниць. Так от тут запам'ятайте, це дуже складний колір Red Crystal. Фарбується він в три шари. Відкриваємо двері і дивіться, що ми бачимо. Помітили, що тут зовсім інший колір. Це теж Red Crystal, але тут один шар, максимум два, і без цього дуже красивого лаку. Давайте чесно, до преміума ще потрібно чапати. Хтось, можливо, запитає, а навіщо я це вам зараз показую? Ну, наприклад, якщо ви років так через 5 будете продавати цей автомобіль, обов'язково покажіть це відео баригам. Не буде додаткових запитань. Я точно знаю, вас цікаве питання, а коли буде таке кардинальне оновлення цього бестселеру Mazda CX-5, щоб там, знаєте, дисплей був цифровий, нова коробка, нова гама двигунів і так далі, тому подібне. Так от, скажу вам чесно, поки що цього не знають навіть в Хіросімі. Адже на порядку денному зараз CX-60 і CX-90, які скоро з'являться в нашій країні, а значить і в нашій програмі. Ми їх обов'язково протестуємо. Що стосується Mazda CX-5, цього проміжного елементу, хоча це і бестселер, але про випуск якоїсь абсолютно оновленої Mazda, оці CX-5, поки що не йде. А це значить, якщо ви все ж таки вирішили її купляти, не потрібно чекати якогось кардинального оновлення. Беріть зараз, адже на ці автомобілі доволі гарна і приємна зараз ціна, і найголовніше, вони є в наявності. Прийшов, побачив і купив.
Отже, передня частина автомобіля зазнала найбільшого рестайлінгу, особливо бампер. Він став набагато простішим, зникли ці, так би мовити, щоки, які були притаманні попереднім моделям, і робили машину візуально ширшою. Також інтеграція пластикових деталей, як на мене, була більш цікавою. І незважаючи на те, що в новій машині ми бачимо більш простіший дизайн нижньої частини, як на мене, він став трішки важчим. І почала зникати динаміка пластики лінії, яка була притаманна попереднім моделям.
Також певної зміни зазнали передні та задні фари автомобіля. Так само, як і в попередників, тут проглядається логічне візуальне поєднання передньої та задньої оптики за стайлінгом, оскільки ці частини автомобіля виконують однакову функцію, і підкреслити це є доволі розумним ходом. Якщо говорити про оригінальний дизайн оптики в попередніх автомобілях, то, як на мене, він був більш цікавим, більш своєрідним. Не знаю, можливо, Mazda таким чином готує потенційних покупців та любителів бренду до переходу на якийсь інший дизайн автомобіля. І в майбутньому ми побачимо певні зміни, але, як на мене, на даний момент оригінальний дизайн є більш успішним, ніж цей апгрейд.
З технічної точки зору змін цій Mazda не відбулося. На ринку пропонується два види атмосферних моторів 2.0 і 2.5. Дизель більше не завозять. Привід як передній, так і повний. Ну і вже перевірена десятиліттями автоматична коробка від Aisin. Єдине, що стало більше комплектації. До звичайного турінгу додали Touring Plus, Black Edition, Style, Style Plus, ну і топ. Конфігурації можна побачити на офіційному сайті mazda.ua.
Чи є об'єктивно які-небудь зміни в драйві цієї Mazda? Ви знаєте, я люблю Mazda, але так сталося, що цими автомобілями ніколи не володів. Але власники стверджують, що оновлена Mazda CX-5 все ж таки стала трошки м'якішою. До речі, інженери теж зізнаються, що зробили підвіску трошки м'якішою, але втратив автомобіль трошечки в керуванні. Таким чином, інженери просто додали цьому автомобілю трошечки преміальності.
Оснащення Mazda завжди вражало. Тут є абсолютно все, що вам потрібно. Клімат, підігріви, вентиляції сидінь, система утримання в смузі руху, дуже крутий активний круїз-контроль, проекція на скло, машина вміє читати знаки та багато, багато іншого. Тепер тут з'явилася бездротова зарядка та навіть CarPlay. Що стосується безпеки, тут, як завжди, все на висоті. Це ж Mazda. Гляньте на цифри. Захист водія та пасажира 95%, дитина 80%, пішоход 78%. Ну і в сумі все це дає заслужену п'ятірку по тестам Euro NCAP.
Нехило так, правда? Чесно кажучи, в оновленні Mazda CX-5 я все ж таки очікував, що оновиться мультимедіа. Ну, принаймні буде така, як у Mazda CX-30. Але ні. Хоча ця магнітола грає на порядок краще, аніж в минулій версії. Ну і ще трошки хочу покритикувати інженерів Mazda. Я не розумію, як можна було оновити автомобіль і забути за камери кругового огляду. Вони не те, щоб стали краще, вони стали гірше, аніж в автомобілях 2013 року. І це кажуть власники цих машин. І це значить, це факт. Я розумію, що у вас на складах дуже багато таких камер, я розумію, що потрібно їх розпродати. Але я не розумію, чому повинні страждати власники цих автомобілів, які платять мільйони за нові машини. Ви розумієте? Ну, напишіть в коментарях. Єдине, що з'явився додатковий режим їзди. Це режим бездоріжжя, який ми обов'язково протестуємо трошки пізніше.
Сьогодні ми вирішили порівняти для вас дві Мазди. Mazda CX-5 2023 і Mazda CX-5 2020. Це машини з ідентичними двигунами 2,5 атмосферними Skyactiv G. Також з однаковими шестиступеневими гідромеханічними автоматами. 1,5 години ми витратили на те, щоб порівняти ці дві машини. В мене в руках оцей змірительний інструмент. Так ось, задня пружина на пів міліметра стала товстіше. І це все. Тут така ж рецептура, як рецептура горілки. Здесь нічого кращого додати вже не можна. Но є хороші новини. Якщо вам дуже подобається цей новий фейсліфтинг, його можна встановити на попередній кузов, змінивши всього решітку, бампер та фари. Однак не все так просто з задньою частиною автомобіля. Там зовсім нова кришка багажника. І це буде складніше. Під капотом все той же двигун бестселер. Я думаю, пройдуть роки, і люди зрозуміють, що це буде такий же культовий двигун, як двигуни Гольфа 3 або BMW 3 80-х, 90-х років. По двигуну і технічній часті наші рекомендації остаються незмінними. Тільки гарне паливо, тільки правильне обслуговування согласно регламенту Mazda. І ця машина проїде 200, 300, 400 тисяч без капітальних вкладень і ремонтів. По ходовій частині цього автомобіля ми порівняли автомобілі 2020 і 2023. Єдину відмінність, яку ми знайшли, це задні пружини товстіші на пів міліметра, ніж в автомобілі 2020 року. По повному приводу все та ж муфта Haldex, надійна і проста. Так як до нас заїхав автомобіль 2023 року, і ви, глядачі, очікуєте, що це нова Mazda, ми її вирішили порівняти з автомобілем 2020 року. Ця платформа народилася в 2012 році і претерпіла зміну в 2017 році, друге покоління. Так ось, ми переміряли усі шпильки, усі Стабілізатори, усі салінблоки – це та ж надійна Mazda, яку ми всі, всі полюбили і яка їздить дуже надійно по українським дорогам. І все ж не треба забувати, що CX5 – це все ж городський кросовер. Тому експлуатація повного приводу не полюбляє довгих пробуксовок, виїзду із піска і снігу на великому проміжку часу. Муфта має особливість перегріватися. Порівняння двох автомобілів дало нам зрозуміти, що ідеальна платформа була створена ще у 2017 році. І рестайлінг автомобіля – це тільки дрібні налаштування електронних систем автомобіля.
Ну і ледве не забув, в цьому автомобілі є ще одне оновлення. Якщо в попередній версії можна було включити режим спорт і нормал, то тут є ще одне положення селектора – це оффроад. Система Mi Drive працює тепер по-іншому. Зараз ми її протестуємо на бездоріжжі. Якщо ви очікували, що зараз буде якийсь фантастичний тест-драйв по бездоріжжю, його не буде. Адже, розумієте, це міський автомобіль і ламати бампери ми точно не збираємося. Кліренс тут 20 сантиметрів, цього, в принципі, достатньо, щоб долати ось такі дороги без проблем. Бачите, комарів стільки тут, це просто жах. Ну і коли вмикається режим оффроад, відчувається, що автомобіль йде якби в натяг. Таке враження, наче блокується якийсь диференціал. Звісно, ніяких диференціалів тут нема. Просто є алгоритм, який допомагає водієві і машині бути більш проходимою. Тест-драйв продовжується. Це FG Show. Дякую, що ви все ще з нами. Зараз буквально декілька слів хочу вам сказати з приводу багажнику. Тут в цій версії оновленій Mazda CX-5 з'явилася, як на мене, дуже така потрібна функція. Це відкривання кришки багажнику ось так ногою. Просто змахнув ногою, якщо ваші руки зайняті якимись пакетами, і кришка відкриється без проблем. Дивимося далі. В цьому автомобілі можна відкинути сидіння по формулі 60 на 40, а можна 40, 10 і 30. Зараз я вам продемонструю. Дивіться, ось так вони відкидуються. Це 40% пішло, це пішло Зараз 10 і залишок 30 теж ліг. Тут, як завжди, ми бачимо докатка. Це вже з самого початку, з 12-го року вона йде. Ну і сабвуфер системи Bose. Ну і деякі ніші по цьому багажнику теж присутні. В принципі, потрібні. Не виправдала надій, занадто мало змін. Я точно знаю, що ви цю діч будете писати в коментарях під цим відео. Але якщо прослідкувати історію рестайлінгу, завжди японці додавали в цю машину невеличкі штрихи. Навіть ця машина з тим же дизайном кода 12-го року. Але якщо б тут зараз поставити два автомобіля 12-го року і 23-го, ви б точно побачили, як змінився цей автомобіль. Кардинально. І цей фейсліфтинг – це наступний крок до кардинальних змін. Також хочу сказати, що при виборі автомобіля і при виборі конкурентів обов'язково звертайте увагу на комплектації, адже цей автомобіль навіть в початковій комплектації за 32 тисячі американських доларів вже непогано оснащений. І купуючи такий автомобіль, ви отримаєте добрий міський кросовер за реальні гроші і супер надійний автомобіль. Це вже доведено мільйонами кілометрів. На цьому все. Це FG Show, і не забудьте підписатися на наші соціальні мережі. Також не забудьте задонатити на ремонт військових автомобілів. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. За чудову картинку я дякую Олексію Рудькову, який зараз знаходиться у вас тут за телевізором, за кадром. На цьому все, друзі. Зустрінемося, сподіваюсь, дуже скоро на нашому каналі YouTube. Па-па!